Вітаю вас на сторінці APRO. Ми нещодавно отримали наше довгоочікуване розширення акумуляторних гайковертів. Новенька модель 20WP. Головна її перевага над попередньою моделлю 20W – це показник максимального крутного моменту. У 20WP 400 Нм. У 20W 300 Нм. Хоча у цієї моделі більша кількість ударів на хвилину та обертів холостого ходу. У нас виникла ідея їх порівняти. Для тесту ми візьмемо гвинти двох різних розмірів та порівняємо швидкість вкручування. І почнемо ми з гвинтів 8 на 140 мм. Беремо 20W і поїхали. Ну що ж, а тепер перевіримо 20WP. Далі ми беремо найдовші гвинти, які є у нас в асортименті, та спробуємо їх 10 на 200 мм. Що ж, друзі, в два рази швидше, все ж таки 400 ньютон-метрів вирішує. Тому, якщо вам не потрібно ставити рекорди світові по швидкості, ви можете обирати цей шуруповерт 20W. Ну, а якщо вам потрібно зробити дуже багато, швидко і якісно, 20WP вам у нагоді. Дякую всім за перегляд. Пишіть у коментарях, який ще інструмент порівняти, і ми його протестуємо для вас.